Скільки років просто, люди. Подивіться, що в мене з моїм скіном. Що робить, а Ліля кладбище розмальовує. Що я морковку? Капець, капець, капець. Вибачте, я спочатку не розуміла, що я сказала, тому зараз буду переозвучувати. І всім привітик, з вами знову Суперліля. Я повернулася на канал. До речі, як вам скін, як в мене змінився голос. Голос, как би то стільки років було. Я повернулася на канал, буду знову знімати для вас щось. Думаю, що знімлю. Ой. Знімлю для, для вас Комісайкер. Хто знає, хто шарить, той, ну, той понімає, про що я говорю. Ну, коротше, будуть ще інші ігри. Думаю, ну, коротше, будуть інші ігри, я буду говорити українською мовою. Так що, ну, сьогодні ми в ліфті весілля. Звичайна гра, так сказати, сьогодні подумала щось таке простеньке. У мене новенький телефон, тому, слава Богу, в мене нічого не буде лагати, як раніше. Так, що тут у нас? Я думаю, цей час бургер виграє Беч та мій респект. Виграва... Переможець виграє від мене Беч та респект. От. Давайте почнемо. <laughs> Господи, скільки років просто, люди. Подивіться, що в мене з моїм скіном, господи. Я дуже довго без вас грала, чесно вибачаюся. Так, що тут? Тут їдять. Хто виграв? Джі Джі виграв? Чи що? Нуб. О, вот, оцей нуб, вот, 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 вот. Вот в нього. Отакий кубик. Прикольно. Ля, та ти що? І Дакі ем, качка нуб. Качка нуб. Цікаво. A Golden. Ой, я тут не знаю, як це переводиться. Я погано знаю англійську. Ні, ну ля у нього, ля його розтягнула, ні, певний, да, ля, і він же й такий тонкий. А, так. В ліфтах краще не довідати такому. Да, цей, цей чел, ля. Я помню. Я помню, це з муль... Е, ні, не з мультика, ті, блін. На всякий случай. <laughs> Ріко! Прикол. Ну, що сказати, це професіональний танцюрист. Так.
Скільки? Ого, десять робоксів, ладно. Я скоро на цей аккаунт або на інший задоню, і буде в мене інший скін. Це все, то може буду пользуватись, може приватку в якій куплю і щось там буду робити. Не, не знаю, не знаю, тут ще дощ, монет, так, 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 так. А, це, це тут, це тут, це тут дощ. Йо-моє. Чесно, не знаю, навіщо мені ці монети, так як я в цю гру не собираюсь багато грати. Ну, хай будуть, хай будуть. Бля, що це? Ой, ой, ой. А, ні, це щось таке, <laughs> вибачте. Ля, це вже шістсот п'ятдесят п'ятий етаж у нас. Ну, коротше, цікаво, цікаво. Так, і чесно, я ще думаю, як вас називати, ну, типу, я досі не знаю. Супергеройчики. Ну, ну, типу, супер Ліля. Чи ні, чи, ну, коротше, я ще думаю, як... Ой, о, це ця гра. Я, я, я дуже часто в Тіктокі на стрімах бачила, як, коротше, йо, чи мене банан постійно ловить. Можна когось крім банана, будь ласочка? Я тільки одну монетку впійму. Ой, я мене не встигла. Ну, нічого страшного. Що це? Шанс купити, бути вибраним? Ні, дякую. Так, що тут у нас? Ні, ну взагалі тут дуже багато шістсот п'ятдесят шостий етаж. Ну це прям сильно-сильно. Так, вибачте, що я від першого лиця, може когось знудило, вибачаюсь. Кстати, як вам, як вам мій скін взагалі? Напишіть в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь, ну, звісно, я, понятне діло. Я думаю, що буду записувати розмовні відео. Ну, якісь... Ай, морковку! Капець, капець, капець. Що це? Ладно, чисто по приколу. Ні. Мені страшно. А, ля, це хто, це хто, це хто, це хто? Газ... Гарсес? Гаст? Гаст? Ну, типу, Ghost, то це ж привид, а це не знаю, хто це. Гай?
Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ля, це ще є. Ні, це не японська і не китайська, мабуть, корейська. Чи може. Що це може. Ні, ні, вроді не японська. Е, да, корейська. Я трохи розбираюся вже в ієрогліфах, так як олди каналу, може, знають Дарину, то вона зараз вчить японську. То я трохи знаю. Я не можу їх розмалювати в одиночку. Прошу, допоможіть їх розмалювати. Но треба поторопитись, від, бо ліфт закриють через шістдесят секунд. Удачі і веселья. Чисто давайте побіжимо, допоможемо людині цій. Я чисто сразу все питаюся розмалювати. Так. Ой, я кладбище розмальовую, ля. Хто що робить, а Ліля кладбище розмальовує. Що, вже розмалювала? Треба вот тут розмалювати. Хоп. Що ще? Стіни може? Ні, не стіни. Хоп. Хоп. Тут. Нічого дому ні. Може, кришу? Ой, ні. Так, добре, художники. Я художник. Е, вау, дякую велике, друзі, ви найкращі. Ю, чесно, я досі м, е, удивляюсь, не знаю, як на українському я забула, удивляюсь тому, що, ну, типу, що і, і ребята, це буде хлопці, типу, і на російському, типу, от, і guys це теж, от я просто не, його не можна, по суті, перекласти, ну, друзі, ну, от friends тоді було, от, це доволі важко, от, розуміння це, це, я, ну, чесно, от guys, ребята, типу, у нас в українській мові вроді би слово, ну, так, щоб, ну, от, друзі, ну, тоді це friends, друзі, ну, типа, ну, ну, серйозно, типу, нема. Оля, я, я забула, як паркурити, тут багато людей ще й.
Я забула про паркур. А! А тут ще й, мабуть, вода буде підніматися чи ні? Ні, це десь ні, це десь просто. Думаю, тут ще така гравітація дурна. А, ні. А, йома, вибачте. Я не можу. А, жалко. Жаль, що я не пройшла. Е, це виглядає е, смачний, як смачний торт. Ну, ні, не лайк. Не знаю, як перевести, вибачте. Ого, легенда, ветеран. Що там ще у нас? Монстр. Вибачте за посторонні звуки. Професіональний танцюрист. Ну, да, все. Більше не... О, ля, ще хтось, ще хтось, ще хтось, ще хтось. О, проль. О, Ельгато! Чи як його звати? Я забула цього котика, як його звати. І Крико. <laughs> Так, добре. Що далі? Да, до речі, вибачте, що сьогодні нема Дарини, просто не хотіла її безпокоїти. Сьогодні дзвонити вже, тому що я трошки... Я з нею не те, що посварилася, а просто типу, сьогодні не доїла, мабуть, їй. Я. Я вмію не доїти. А я вмію нею доїдати людям. Страшно. Давай, давай, давай. А, чорт, я майже пройшла. А, оцей кріку теж не пройшов. Ой. Ні, це важко, це важко пройти. Да, важко. Да, це останній раз, якщо мене зіб'є машина, то, то я залишаюсь тут. Да, ще п'ять секунд я вже... О! Бля, дивіться, який нуб важний. Це, це бот чи це не бот? Ну, оце от бот, я, я знаю, оце. А чи ні, ні, це не бот. Ваш уже Роблокса прям бот. Надіюсь, ви мене нормально чуєте. Вибачте, якщо не особо, я попробую. Я, от, я вже вмію монтувати. Да. <laughs> Ем, ну так, я це відео планую на двадцять хвилин, до речі. Зараз пів відео пройшло. Привіт, ти танцюристи, час танцювати! Е, Просто е, ставайте на кольори. Я не прочитала. Удачі! Просто на кольори, коротше, що тут будуть. Жовтий, жовтий, жовтий. Мені дуже подобається ту, ту гравітація. Faster. Так. Синій, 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 голубой парень. Ладно, вибачте.
Е, зелений, зелений. Уп. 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 Так, так, так. Синій, синій, синій. Уп, уп, уп. <laughs> Так, що там у нас далі? Фіолетовий, ну це, по суті, рожевий, а не... Ну, pink, типу, тоді було. Фух, слава Богу, я вижила, ура! Станьте назад! Ой, я не... Ой, вибачте, я вибачте, я запищала, вибачте. Йо-моє, ай, жаль, жаль, що я померла, дуже жаль. Ну, дуже швидко почало, тому я просто не знаю. Хто вижив, мабуть, мабуть, вже просто пощастило стати, бути біля того кольору. Чесно. Ні, ну, прикольно, правда, в мене скін? Напишіть, будь ласка, будь ласка, в коментарі. Ко, як справи взагалі, давайте пишіть коментарі, я чекаю. Мені цікаво, чи раді ви... Хто, хто взагалі мене пам'ятає? Серйозно. Я знаю, у мене там триста, но, ну, триста підписників, но все ж таки мало мене хто знає вже з часу, коли я робила великі ролики. І от мені цікаво, хто ще мене пам'ятає з тих великих роликів з Дариною, а не з Гачі там. Ну, де Гачі я знімала короткі відео просто. Мені цікаво, хто мене ще пам'ятає з тих часів. Серйозно, просто, господи. Почекайте. О, ля, я вебку можу включити. Ну, в мене зараз ніч, тому, ну, вісім годин, але зараз вже дуже темно. Я, може, буду знімати з вебкою. Ну, ну, <laughs> ну, як мінімум, це, мабуть, не вночі. Або вже... Е, добрий день. Ти що? Е, добрий командир. А, команда. Е, з... Устали скучне время пішло. Давай, давайте строїмо гонку, вам треба пробігти до кінця по мінному полю. Е, гонка почнеться через три, два. Ну, це доволі легкий рівень. Не знаю, буду тим більше, вибачте, вибачте за повідомлення, вибачаюся. Ну, Телеграм, розумієте, в кого. Скажіть, в кого кучу там на каналі підписано. Ой.
О, це, це Дарина, вибачте. О, я, мабуть, зараз до шістнадцяти секунд і потім буду дзвонити своїй подрузі. Ну, Дарині відповідати на дзвінок, тому що вона мені дзвонить. А, йомаю, це Вейт чи що? Це Вейт? Чесно, мені здається, що це Вейт. Тільки без звуків. А? Хто? Ні, ніхто не біжить. Ой. А куди нам? Ой, йома, я попала в капкан, капець. О, я вже. Ну так, добре, зараз будемо в ліфті. О, да, це реально Wait. This is real wait. Він що, за мною? А, чорт! А, ля, це пилосос? Серйозно? Це пилосос, я боялась пилососа. Ого, я ж, мене ж від мене крапельки води. Цікаво, цікаво. Короче, <laughs> дожилась, бігаю від пилососа, як кіт якийсь. Хоча, слухайте, у мене шушка є, от. Тому канон, канон. Ладно, зараз я ресетнусь. І так, і от надійшов кінець нашого відео. Я постараюся на цьому тижні ще зробити пару відео, якраз думаю, в восьмій годині, так як я зараз буду, ну, виходить, я буду, ну, зараз я в шостому класі, буду в сьомому класі влітку. Доволі відео мені знову сподобалось, буду монтувати. Тут доволі легко придумувати вам обложку. Можливо, це буде і обложка, але з чимось цікавеньким я надіюся, що я зможу зробити обложку так, як я вже, так сказати, вмію, це все. Ну, коротше, давайте всім пока-пока!